За мить до біди. У селі Смідин на Ковельщині місцеві заблокували групу оповіщення ТЦК та СП, шарпали військовослужбовців за форманий одяг та лаяли нецензурними словами.
То один такий з бітою їздить, ото другий їздить з бітою. А ну дай, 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 тікай, тікай. Тікай, тікай. Ото третій з бітою такий о.
Поверни, я повернуся!
А то четвертий, будь ласка, цей. Мінтяра, бач, похожий на мінта.
Зустрічати незваних гостей збіглося ледь не все село. Ситуація набрала чималих обертів. Проте, на щастя, ніхто з представників центру комплектування не реагував на провокації від місцевих.
Близько 9:30 ранку у селі Смідин під час здійснення військовослужбовцями ТЦК мобілізаційних заходів біля одного з магазинів зібралася група місцевих жителів чисельністю близько 40 осіб. Зазначені особи поводилися агресивно, намагалися здійснювати фізичний вплив на військовослужбовців, шарпали їх за формений одяг, намагалися пошкодити службовий автомобіль, блокували рух транспортного засобу та перешкоджали його проїзду. Крім того, цивільними особами були вилучені ключі від службового автомобіля. Оцінку діям цивільних осіб нададуть правоохоронні органи, які проводять перевірку за вказаним фактом.
На відео чуємо, як один з військовослужбовців каже, що є учасником бойових дій, та пропонує, як доказ, показати посвідчення.
Оцей, що воював, от запомнити нього. Він розказує, що воював самий фраєр тут. Ще один тут є. Позапоминайте, з яких сел, щоб потім знали, де він вийде, куди вийде, щоб бачили їх всі.
Не міг дати раду агресивному натовпу й присутній на місці поліцейський. Замість конструктивного діалогу з людьми правоохоронець, схоже, обрав ситуацію спостерігача. Тож згодом втихомирювати людей прибув наряд поліції. Коментувати даний інцидент правоохоронці відмовилися. Чи було вчинене правопорушення з того чи іншого боку, невідомо. Проте, спостерігаючи за ситуацією, можемо зробити висновок. Така агресивна реакція населення, звичайно, не виникла з порожнього місця. Окремі випадки жорстоких та непояснених дій під час мобілізації лише посилюють напругу серед людей. Проте варто завжди залишатися людьми та не міряти усіх однією міркою. Ситуація могла завершитися значно гірше, адже серед груп оповіщення є й військові, які служать в ТЦК та СП після повернення з передової і потребують не провокацій, а розуміння. Кілька різких рухів могли скінчитися геть непередбачувано. Анна Рарох, телеканал Аверс.
Запомнити, з якого він села.
Їхав зайцем за кордон. На перший погляд нічого дивного. Прямує вантажівка до Польщі. Водій волинянин. Працює на підприємицю із Нововолинська. Поїздка завершилась швидше, ніж планувалось, і не за тим маршрутом. Бо ж у вантажівці виявили чоловіка, той був схований. Щодо водія відкрили кримінальну справу, арештували гроші, котрі виявили, і вантажівку підприємиці.
На вантажний автомобіль марки «Айвеко» та грошові кошти власника в сумі 400 польських злотих і 4 тисячі доларів США.
Правоохоронці підозрюють, що віз керманич такого пасажира не за дякую.
Особа під час руху переховувалася переміщувалася з тентованого кузова у місце під спальним місцем водія. Кошти мали бути використані для оплати незаконного переміщення водія, переміщення пасажира, який був схований у тайнику.
Підприємиця хоче зняти арешт із машини та грошей. Її представник каже, що водій працює з вересня минулого року. До Польщі, мовляв, їхав по машину.
Вилучено було не лише кошти, які надані були підприємцям для здійснення дорожніх витрат у вигляді 490 злотих і відповідно 4 тисячі доларів для оплати за автомобіль, який мав бути перевезений з польської сторони на територію України. Дані кошти, за твердженням власника автомобіля, вона передала для того, щоб він мав на ці виплати і відповідно вважає свої своїми, оскільки ті кошти були, скажімо, предметом здійснення підприємницької діяльності.
Підозру правоохоронців вважає надуманою.
Де зазначається, що було отримано водієм на недоведена верніше сума в вигляді орієнтовно 2000 доларів і майбутня винагорода в районі 225 тисяч євро. Це є припущення, тобто такі кошти навіть не фігурують і суми в даному провадженні.
Судді залишають вантажівку, долари і злоті під арештом. Водію кілька днів тому обрали запобіжний захід – тримання під вартою із можливістю внести заставу. Якщо за керманича внесуть 242 тисячі гривень, то й на час розслідування буде на волі. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Зупинили і оштрафували перевантажену кукурудзою фуру на автодорозі Луцьк-Львів. Співробітники Укртрансбезпеки під час рейдової перевірки зупинили вантажівку «Вольво» та їхала із очевидними ознаками перевантаження. Замість дозволених 40 тонн було понад 46. Це потягнуло на 17 тисяч гривень штрафу.
Візуально було помічено, що є просідання вузлів підвіски. Ми прийняли рішення з колегою супроводжувати цей транспортний засіб до найближчого місця зважування. Ми маємо право супроводжувати автомобільні транспортні засоби з ознаками порушення ваги до 50 кілометрів. Тут також було виявлено перевантаження на строєній осі, а саме 27 тонн 720 кілограм.
При допустимих 24 тонни, що суттєве перевантаження, і особливо перевантаження на осі, воно руйнує дороги.
Як виявилось, то не єдине порушення водія. У нього ще й не було належним чином оформленої товарно-транспортної накладної на вантаж і відсутня чіп-карта водія в тахографі. Це унеможливлює перевірити робочий час водія, каже інспектор. А це ще 17 тисяч гривень штрафу. Перевізник, кажуть, одне із сільськогосподарських підприємств Волині. Загальна сума штрафу – 34 тисячі гривень. В Укртрансбезпеці наголошують, перевантажені фури – одна з головних причин передчасного руйнування доріг. Закликають водіїв дотримуватись вагових норм. На Волині встановлені комплекси для автоматичного зважування автівок у русі. Часто густо керманичі вантажівок ідуть на хитрощі.
Є такі перевізники, які можуть об'їжджати чи іншими дорогами. Якщо стоїть там, наприклад, екіпаж Укртрансбезпеки на дорозі, вони це знають, дуже швидко дізнаються, що він стоїть, і можуть або чекати, не їхати, якщо вони знають наперед, що в них порушення. Якщо вантажовідправник завантажив понад норму, ось, а в супровідних документах товаротранспортній накладній на вантаж вказав, що це норма, також притягується до відповідальності вантажовідправник.
До слова, вантажівку із надлишком кукурудзи заблокували, поки водій не усунув порушення. Олена Лищук, телеканал Аверс.
Кредити у різних банках, декретна відпустка та борг, який зріс вдвічі. У такій скрутній ситуації опинилася жителька Луцька та подалася до господарського суду, аби офіційно визнати фінансову неспроможність. Як розповіла жінка, готувалися з чоловіком до народження дитини. Саме для цього і брали кошти в банку.
Я звернулася до суду в зв'язку з тим, що в мене зараз фінансове становище погіршилося. Я зараз знаходжуся в декретній відпустці, фінансової можливості сплачувати кредити я зараз не маю, на жаль. Тому я звернулася, щоб законно вирішити це питання. І в свою силу я добросовісно відношуся до погашення кредитів, тобто я не відмовляюся від кредитних зобов'язань. Також я кожного місяця по можливості можу сплачувати 10 тисяч гривень. Тобто хочу, щоб суд призначив реструктуризацію, тобто хочемо з арбітражним керуючим організувати цей план реструктуризації, відповідно до якого я зможу погашувати дану заборгованість.
Загалом за декілька місяців жінка оформила 18 кредитів у різних фінансових установах. В загальному тіло кредиту становило близько 400 тисяч гривень. На запитання судді, куди пішли гроші та як збиралися віддавати позики, каже.
То все це бралося на дитину, для утримання дитини 850 тисяч?
Так.
Це разом з відсотками, це вже відсотки.
А скільки заплатили? Повернули, мається на увазі.
Повернула десь близько 50.
А як збиралися повертати ці кредити?
Мало бути надходження, але в останній момент нічого не надійшло, і тому така ситуація склалася.
Надходження від кого?
Від рідних, близьких не допомогли ніхто нічого.
А самі не думали влаштовуватися, чи чоловік, чи ви на роботу?
Думали.
Це по 100 тисяч в місяць? Що ви таке купували?
Та ніби нічого такого, всі звичайні речі для дитинки. Я вам ще, дивіться, я ці кошти, що я брала, кредити, я ще перекредитовувала. Тобто частину використовувала, частину перекредитовувала.
Ну, так я вас запитав, скільки пішло на погашення чи на перекредитування? Ви сказали 50. Чи більше пішло?
50 тисяч це на погашення тільки пішло, що погасила.
Зрештою, волинянка зауважила, від боргів не відмовляється, однак нинішній фінансовий стан не дозволяє виконувати умови кредитних договорів. Зрештою, заслухавши деталі позову, суд постановив.
Відкрите провадження по справі про неплатоспроможність Кочерук Наталії Леонідівни, реквізити. Вести процедуру реструктуризації боргів боржника Кочерук Наталії Леонідівни, вести мораторій на задоволення вимог кредиторів боржника Кочерук Наталії Леонідівни, керуючим реструктуризацію боргів боржника Кочерук Наталії Леонідівни призначити арбітражного керуючого Рабина Микиту Тарасовича, реквізити, заборонити боржнику Кочерук Наталії Леонідівні вчиняти заходи, спрямовані на відчуження майна.
Попереду реструктуризації боргів. Суд визначить план погашення, який враховуватиме реальні доходи жінки та інтереси кредиторів. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Різдвяно-новорічні свята – це віра у диво. Таку казкову атмосферу створили для діток військовослужбовців. Вистава із символічною назвою «Диво в тобі». Глядачі наймолодші – дошкільнята.
В серці живе диво. Плекайте його й надалі. Не губіть, а діліться з іншими.
Малеча з цікавістю спостерігала за казковими героями, щиро сміялася, аплодувала та вірила в диво. Так по-дитячому, безумовно і світло.
Він мене дуже сильно любить вистави. Ішов з нетерпінням, навіть раніше встав. Каже: "Мама, йдемо на виставу, йдемо на виставу". Ось ми прийшли, і він в захваті. Дякую вам велике.
Сподобалась вистава? Дуже-дуже. А що найбільше сподобалось?
Мишка.
Світле до ніг, і на дерева обабіч доріг, щоб настрій Хочеться свята.
Нам дуже сподобалось, ми дуже дякуємо за таке свято, яке роблять для наших дітей, не забувають для них, за такі гарні подарунки. Покажи, Анічка, подарунок. Ну, подарунок шикарний, дуже гарний. Такий важкий час, коли зараз війна, наші діти, вони психологічно дуже потребують психологічної підтримки. І наша дитина, батько пішов на війну, вона заїкатися почала. Так що ми дуже раді, дуже, дуже вдячні за це чудове свято.
Рік за роком фонд Ігоря Палиці тільки разом організовує для діток військових такі радісні моменти дитинства.
Було на сцені вистава.
А про що?
Про
Диво хатинку.
Ну, про диву хатинку.
Що тобі найбільше сподобалося?
А мені найбільше сподобалось проти фей. Ну, проти зірочки.
А що там було?
Зірочка.
Було весело?
Так. Показували лисичку. Був ще жабка.
Починаючи з 2022 року, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцькою міською радою запровадив і впроваджує дуже гарний проект привітання дітей військовослужбовців Луцької громади з різдвяно-новорічними святами. Цьогоріч ми охопили майже 6 тисяч дітей, і це кожна вистава, кожен захід, кожна дитина – це неймовірні емоції. Нам надзвичайно приємно бачити їхню радість, і ми з великою вдячністю до наших військових впроваджуємо цей проект.
Після фінальних оплесків на маленьких глядачів чекало солодке продовження свята. Подарунки стали ще одним проявом турботи та уваги до тих, хто найбільше цього потребує.
Дякую велике за те, що ви створюєте такі свята нашим дітям і що в такі важкі часи нашим дітям радісно. Є за що порадіти.
Дуже приємно, що про нас піклується міська рада, громада. Ми дуже приємно вражені насправді цим святом, цим дійством.
Організація дуже чудова, дуже приємно, що для діток такі роблять, ну, якби новорічні такі свята. Дітки, бачу, теж щасливі, всі так танцювали, були згуртовані.
Сподобалось. Він дуже, зацікавлено дивився, нікуди не відвертався.
Цей день запам'ятається дітям теплом та радістю, а для дорослих він став нагадуванням. Іноді, щоб створити диво, достатньо просто подарувати дитині щасливу мить. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Велике кремезне дерево, яке бачило значно більше, ніж будь-хто з нас. Цій липі в селі Облапи 300 років. Вона пережила епоху Речі Посполитої, зміну імперій, дві світові війни і народження незалежної України. І досі стоїть там само, як мовчазний свідок історії. Та, як зізнаються самі мешканці, далеко не всі знають, що у їхньому селі росте така давня пам'ятка. Для багатьох це просто місце з дитинства. Там гралися в хованки або просто проводили час.
Там були Сад був, грушки дуже смачні були там, не тільки це, але вже воно таке яблука, сливки ходили ми. Ходили, гралися під липою.
Володимир розповідає, що його літо, коли він ще був малим, також проходило поряд з цією липою.
Ще одна була з дуплом тако, що ми мали, то ще залазили туди в дупло.
Завжди там сови були, дупла були, що як ми ходили там вечорами чи як там, отам все сови гугукали нам. Ми щось завжди так ішли, і вони по ночах, і так. Літучі миші були теж там.
А ось що за дерево і скільки йому років, дізнавалися вже згодом зі слів бабусь та дідусів.
Розповідала баба мені, баба з 902 року. Ну, то вона вже пам'ятає цієї липи.
Ото повинна знати.
Там вже не одна була.
Мешканці Облап кажуть, коли саме тут був панський маєток і великий сад, тож подейкують, що ця липа бере свій початок ще з часів Речі Посполитої.
Тут колись в цій маєткові жили пани. О, ну, вже перебудоване все геть. Липа теж в нас в панському саду, що дуже багато воїнів загинуло із усіх сіл, позвозили, ну, в панському саду.
Польський лісничий, розказувала моя покійна теща, наскільки то правда була. Тут був будинок, вовки, казали, тримали вони. Ну, я не знаю. Ну і жили тут. Лісничий то за Польщу, я розумію, то був чоловік, не що-небудь.
Сьогодні від панського двору не залишилося майже нічого, окрім спогадів. А от липа зосталася. Вона бачила, як змінювалися покоління, кордони, мови і прапори, і бачила війну, навіть не одну. Зовсім поруч з деревом братська могила воїнів Другої світової війни. Тут поховані ті, хто загинув у боях, що прокотилися Волиню у 40-х роках. Місцеві кажуть, коли над селом гуркотіли вибухи, липа вже була дорослим деревом.
Тому братська могила. Тут звозили всіх. Скалдуб. Ну, коротше, скрізь де тут воєнних.
Але справжній масштаб цієї липи розумієш тільки тоді, коли стаєш поруч. Масштаби цього дерева просто вражаючі. Аби повністю обійняти цю липу, треба кликати на допомогу. Людей 6-7, як мінімум. Вона настільки кремезна, що, здається, тримає на собі не лише небо, а й саму історію цього села. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс із села Облапи Дубівської громади.
Війну вона вперше побачила ще дитиною. Це були роки Другої світової. І ніколи не думала, що за своє життя їй доведеться пережити ще одну. У листопаді свій 95-й день народження відсвяткувала Марія Таланчук, жінка, яку добре знають, люблять та поважають у селі Буцинь Дубівської громади. Тут називають її просто Маня. Другу світову війну вона застала у підлітковому віці. У 13 років залишилася сиротою, а її братові тоді було лише 12.
Та війна була, дітки, така, то німці були. Німці, ти тільки за корч пойди, вже німець тебе не піде шукати. Вони просто чи лісу боялися, чи ну, в ліс не йде. Тож ми всі в ліс були. Там були хливи, так як то колись становили, і там і худоба була. Ну, то там ми в хливі, і на сім'ю, мабуть, зо чотири там було в тому хливі. На дворі топили, варили там, поставлять ті чигунчики.
Про те, що на старості літ знову почує слово «війна», пані Марія каже, навіть у найстрашніших снах не бачила. Хоч нині Буцин і далеко від лінії фронту, війна тут поруч, у новинах, у тривожних дзвінках. Вона пригадує, що у Другу світову не так бомбили, як зараз. Зате палили все – хати, господарства, навіть цілі села. Її дім теж не вцілів.
Тільки палили. От з цього кутка геть туди, ще ж трохи тут було. Все тут все геть згоріло. Всі хати. Ну, бо тоді соломою були покриті. Чикнув спічка та й горить.
Після пожежі були роки голоду. Із ледь уцілілого хліва люди допомогли звести маленьку хатину. А згодом пані Марія вже побудувала нову хату, якій живе понад 50 років.
І я так мучилася, дітки. Я така була, як палець. Висохла, як скипка, поки построїла ту хату.
95-річна ювілярка майже все життя працювала на фермі.
Бики пасла, бики, маленькі телятка пасла, і свини пасла, тож за 40 років все бувало.
За багаторічну сумлінну працю неодноразово була нагороджена грамотами, відзнаками, а в серпні 1991-го – орденом Трудового Червоного прапора. Вийшовши на заслужений відпочинок, ще 13 років продовжувала працювати. Сьогодні її день, як і раніше, починається з господарства. Найперше – нагодувати двох курочок.
Є дві курочки, піду курочкам їсти дам. Та й знов лягаю далі.
Бо ноги так болять, що не можу ходити, ще хлібця принесу саменька.
Попри поважний вік пані Марії, вона на місці не сидить. Вона й досі сама пере, готує, порається на городі, а коли треба, ще й дрова порубає.
Вона мусить перша бути на городі. В її перше буде пооране, буде перше посаджене, буде помолочене. Вона, от така вона є енергійна в нас. І от приходиш уже до її в 9 годин, десь вже вона посапає і вже вона відпочиває. Да. Вона не спить, от вона, як і постирати, їй приходиш, вже вона в 5 годин, вже я приходжу в 9 годин, вже в неї стірка висить. Да, от такий вона в нас живчик. Молодець.
У вільний час Марія вишиває та читає книжки, навіть без окулярів. Каже, у їхнього роду люди міцні.
Бо ми кріпке, так звати, подвір'я, кріпке. От ми такі крепкі всі, то мої дядьки і чотки, то всі такі здорові і довго тут живуть. Так і мені Бог дав здоров'я. Доли не дав, а здоров'я дав. Бог таки дав. Що не прошу, то здійснюється і так.
Сьогодні в пані Марії велика родина, четверо правнуків, найменшій 6 років, і вона вже готується йти до школи. За плечима 95 років життя, дві війни, важка праця і сотні пережитих історій. А попереду просте людське бажання, яке зараз є у кожного – дочекатися миру. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс із села Буцинь Дубівської громади.
Рівно рік тому у Луцьку було засновано ампфутбольну команду «Хрестоносці». До її складу увійшли ветерани війни, люди, які, захищаючи Україну від російського агресора, втратили кінцівки, але не втратили сили духу. Вони пройшли складний шлях болю, операцій і тривалої реабілітації, подолали внутрішні страхи та сумніви, аби знову повірити в себе. Для когось ампфутбол став поверненням у спорт, яким жив до війни, а для когось новою можливістю знайти себе, відкрити нову сторінку і продовжувати активне життя.
Я коли був ще парно кінцевим, то я грав в полі, я грав на фланзі, мені треба було дуже багато бігати, а зараз в мене позиція така статична. По суті, воротар – це така позиція, що треба спостерігати за тим, що відбувається на полі. І насправді мені сильно перелаштовуватись не довелось, діло вже було в техніці, через те, що одне ловити м'яч двома руками і зовсім друге ловити м'яч однією рукою. Але я думаю, я справляюсь непогано.
У жовтні минулого року під час виконання бойового завдання на Донеччині поранення отримав Володимир Качан. Після операції та реабілітації прагнув повернутись до активного життя. Почув про команду «Хрестоносці» і вирішив спробувати себе.
До команди я приєднався в лютому місяці цього року, будучи на реабілітації тут в Луцьку, в рекавері. Почав ходити на тренування, просто звикнути, що Не можеш залучати іншу ногу, трошки потренуватися, щоб звикли руки, та й все.
За цей рік команді вдалося не лише налагодити повноцінний тренувальний процес, а й пройти складний шлях до Суперліги та вибороти звання віце-чемпіонів України. 2 тижні тому відбувся фінальний тур чемпіонату України з амфутболу, де хрестоносці у запеклих поєдинках, попри складні погодні умови, стали срібними призерами.
Раді, що досягли такого успіху. То трошки було складніше грати, ще і в Івано-Франківську, і в Києві вже був сніг. Було трошки слизько на милицях, не було таких швидкостей, які хотіли би мати, трошки м'яч себе поводив на полі по-іншому. Але пристосувалися, зробили все можливе від нас і здобули впевнені перемоги. Ми доволі сильно спрогресували за останні півроку і змогли показати, що ми є як мінімум конкурентами кожній з команди.
Друге місце на чемпіонаті України – це чудовий результат за рік роботи, відзначає тренер Ігор Литвиненко. Цей успіх відкрив команді шлях до Ліги Європи.
Хлопці додали і фізично, і тактично, показали характер, показали волю. Ну, я був шокований. Вони, ну, досить гарно виступили. І, ну, за рахунок бійцівських якостей, коли інші команди там падали, стогнали, вони вставали, бігли, зуби стиснули і якби показали гарний результат. Я дуже задоволений. Будемо тренуватися, будемо старатися виступити гарно і на європейській арені, і на чемпіонаті України.
На свою річницю амфутбольна команда зібралась на чергове тренування. І приємним сюрпризом для них став візит луцького міського голови Ігоря Поліщука. Він подякував футболістам за мужність, незламність, чудові спортивні здобутки та вручив команді сертифікат на 1 мільйон гривень як підтримку від луцької громади та фінансову допомогу для участі хрестоносців у Євролізі.
Хлопці, незважаючи на всі випробування, які їм довелося пройти в житті, вони займаються спортом, вони показують, наскільки треба бути активними, наскільки треба бути оптимістами, наскільки треба вірити в майбутнє. І на чемпіонаті України в Суперлізі вони зайняли друге місце, стали срібними призерами, перемогли навіть команду з амфутболу «Шахтаря» і вибороли право взяти участь в Лізі Європи з амфутболу. Така поїздка, вона вимагає значних фінансових ресурсів, тому що лише реєстраційний внесок 6 тисяч євро. Тому прийнято рішення надати нашій команді 1 мільйон гривень допомоги на участь в Лізі Європи для того, щоб наше місто, область, Україна була гідно представлена. Ми хочемо підтримати наших ветеранів, тому що вони мотивують нас, вони мотивують інших ветеранів рухатися вперед, бути активними і вірити в майбутнє.
Амфутбол допомагає швидше відновлюватись, повертає фізичну форму і, безперечно, додає позитивних емоцій. А успіхи, яких луцькі хрестоносці досягли за рік, є вагомим результатом і потужною мотивацією для подальших тренувань, аби гідно представити Україну і своє місто на європейській арені. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.